А всім привіт! І сьогодні ми з вами граємо в таку невеличку хоррор-гру, як Side Hustle. Ми з вами невеликий підприємець, який відкрив свій магазинчик в якомусь дуже дивному місці. Не знаю, я взагалі думав, що зазвичай люди у своїх містах магазини відкривають, але не суть. До речі, це місце мені щось нагадує. Ну, добре. Почнімо. Перший день. Це зомбі? Бля. Гей, Гаррі. Що, йдеш на роботу так рано? <laughs> Боже, що воно з обличчям? Торній. А, привіт! Так, я йду, сьогодні дуже зайнятий. Да, з'їбався з мого шляху я зайнятий. Привіт, все добре. Гарної тобі вдачі, Гаррі. А я піду грати на площадку. Бувай. А, слухай, я б тобі не рекомендував би, але його вибір. Нам щось скажуть. Доброго ранку, Гаррі. Як в тебе все? Непогано, а ти як, Пет? Могло бути краще. Моя жінка Едіна хоче знову якийсь новий каптер. Вона каже, наш старий продовжує кудись рухатись, коли ми покидаємо дім. Тож, можливо, я скоро тебе побачу. Боже, він це так каже, буцімто це погано. А, це ти так граєш на площадці, так? Привіт, Гаррі. Хочеш пограти зі мною камінь, ножиці, папір? Так, папір. Я вибираю камінь. <laughs> Ха! Ех, чувак, я програв. Гарної роботи. Не забувай. 100% виросте, виграв нас і, типу, ну, забуде, з ким він повзав. Таке якесь місто, знаєте, на село мені схоже. Лакі Вест. Ну, окей. Так, ми зайшли. І що я маю робити? Добре, час починати день. Мені треба спочатку ввімкнути світло і потім перекинути табличку, а вже ж. Вмикаємо світло. О, боже, воно виглядає так страшно. А, ми, до речі, теж тут можемо ввімкнути світло. Добре, все. Тепер нормально все. Ми, коротше, продавець килимів в місті, там, де... Раз, два... Три багатоповерхівки, один будинок. Ну, ми такі дуже, коротше, впевнені в собі люди.
Хе-хе-хе. Вау. Да, я так і знав, що це Райан Гослінг. Я вам казав. Привіт, Гаррі. Мені треба новий коврик для моїх апартаментів. Можеш дати мені синій коврик? Да. Дякую, Гаррі. А це безпечно так касу тут лишати, якщо він вкраде? Я можу звідси дати? Ні, не можу, окей. Так, синій коврик, типу, це це? Добре. Тримай. А як мені його дати? Ну, ти ж хотів синій коврик. Це не синій? Дякую. Цей ковер крутий. Я його зараз же і поставлю. Це хіба... Це ж два однакових кольори, ні? О боже. До речі, знаєте, приємно, що вони все ж таки зачиняють за собою двері. Телефон, який, я не знаю, якийсь на банан схожий чи... Що жужить? Не знаю, на якусь трубу. О! Що, все ж таки жінка послала, так? Ех, знову привіт, Гаррі. Моя жінка все ж таки послала мене. Коротше, нам треба новий коврик, бо вона думає, що старий проклятий. Вона думає, що коврик рухається кожен раз, коли ми покидаємо будинок. Можеш мені дати якийсь супер крутий коврик з лініями на ньому? Да, давай. Дякую за те, що пошукаєш його для мене. Вона іноді приносить мені біль в одне місце, але я її справді люблю. І я думаю. В сенсі думаєш. Я до цього хотів сказати, що це дуже мило, а потім піздець. Ну це якийсь не дуже, ну, мені не подобається. О, такий, да, так в кольорі берізочки. Дуже гарний коврик. Бери. Да, окей, це не те, що він хоче. Він хоче цей... Фу. Дякую, Гаррі. Я сподіваюсь, їй він сподобається. В будь-якому випадку <laughs> спитаєш у мене, коли побачиш завтра. Ха-ха. Що це за дивний якийсь мужик. Окей, а нас будуть переслідувати коври? До речі, не писало, що саме за магазинчик ми відчиняємо.
О, хтось телефонує. Алло? Я говорю за Гаррі. А, так, це Гаррі з мого магазинчика, як я можу допомогти? Допомогти. Ха. Це тому ти позвонив? Я знаю, для чого твій магазин насправді. Ти не можеш це ховати вічно. Скоро всі це взнають. Про що це він? Можливо, просто якийсь тупий пранкер? Боже, я так втомився, сьогодні треба закритись раніше, вимкнути світло та перевернути табличку. Чесно, я сам не знаю, для чого нам цей магазинчик тут. Що? Хто там? Можливо, боже, який що мене пранкує. Це все. На сьогодні я скінчив, краще піти додому відпочити. Ну хтось пробіжався. Ти живеш біля, ну, дитячого майданчика, можливо, хтось просто біг гратися, ні? Гаррі, ти такий параноїк. Другий день. Привіт. Я сьогодні все так дивно відчуваю, як і все місце. А що ти маєш на увазі, странно? Все виглядає якось не так, я не знаю, щось відбувається. Я вшиваю звідси. Не знаю, малий на площадці не грається, можливо, вже перенісся в якийсь інший вимір. Ми так і, до речі, не дізнаємось історію цього коврика. Ей, Гаррі, я тут! А, ще один день магазинчики. В будь-якому випадку, Гаррі, можеш мені дещо сказати? Що таке? Тут був мужик, коротше, раніше. Він дуже багато про тебе питав, але я йому нічого не казав. Я пообіцяв. О, ти боже, дякую тобі велике, якісь щури ходять. Ні, я вже занадто старий для цього. От мені дуже цікаво. Ні, позаду магазинчику нічого немає. Дякую тобі велике. Ну, давайте не буду затягувати, заходимо в магазин. І що це? Я буквально, я не знаю, це була банка з головою всередині, і типу ми ніяк не відреагували. Якісь ящики треба перенести, чи що це? О, я можу стрибати.
Круто. Так, добре. Вибачте, відволікаюсь. Я просто не можу нарадіти, що нарешті світло є. О, я чую, як доставщик під'їжджає. Треба вийти і запакувати це все. Мені треба ці коробки. Ту-ту-ту-ту. Так, привіт. Ага, ми не можемо вигрузити, щоб бідну людину відпустити. Нормально. Гаррі думає, що він єдиний тут це просто працює. А хтось є всередині, чи ця машина привид? Окей. Буває, буває. Я от поки що не можу зрозуміти, що справді ховається за цим магазинчиком. А коли я був взагалі останній раз в магазині з коврами, ну, який присвячений, знаєте, от сугубо прям коврам, от продають лише коврики. Ви давно були в таких магазинах? Напишіть, будь ласка, в коментарях. Ох, йоп твою мать. Що ти мені рукою махаєш? А, я бачу, в тебе тут якісь новинки. Щось є добре всередині? Мені треба щось ексклюзивне. Тоні, ти мене налякав. Ха-ха, вибач, я не хотів. Мені треба якийсь коврик, ти знаєш. Побачимось всередині. Ні, Тоні, сам відкриєш. Добре, треба, коротше, за ними простежити. Боже, Тоні якийсь такий страшний. А то... Що в тебе там за бізнес, Гаррі? Я бачив, в тебе такі круті зелені коври. Дай мені один з них. Він виглядає дуже крутим. Єдине, я не знаю, можливо, типу, ми якось приторговуємо наркотою. О, да. Це воно. Добре, в будь-якому випадку, Гаррі. Гарного тобі дня. Гарно. Все добре? А, так, зі мною все добре. Мені краще піти зараз. Я піду насолоджуватись цим ковром. Побачимось. Тож вони дуже дивно поводяться. Слухай, моя собака передає вам всім привіт, але трішки невчасно. Що ти робиш з моїми коврами? Ти? Ти знаєш, що ти робиш неправильно. Ти досі робиш це. Це ти мені вчора дзвонив? Це неважливо. Важливо те, що ти робиш.
Твій маленький невинний бізнес. Ти нашкодив мені, і тепер я нашкодю тобі. Скоро. Куда він? Блять, куда він? Куда він побіжав? Він зник. Дивно. О, малий, заходь. Бачив, мужик вибіжав, це він про мене питав, да? Привіт, Гаррі. Можеш мене, будь ласка, додому провести? Я наляканий. Тут якийсь дивний чел ходить знову. Я не хочу один лишатись. Допоможеш мені? Да вже ж, Тернер, типу, я тебе проведу. Мені тепер набагато краще. Будь ласка, будь поряд. Цю, блядь, подожди, подожди, я магазин закрию, пожалуйста, Тернер. Блядь, ну куда ж ти побіжав, ёб твою мать. Все. Можливо, що це син того мужика, але, типу, ну я не знаю, цим користуватись, ну це дуже підло, типу, ну як можна дитину лишити одну? Ну, я не знаю, типу. Що? Ти це чув? Я щось чув дивне. Як хтось дихає. Бля! Ти що думав, що зможеш ховатися за своїми коврами, Гаррі? Все це все брехня. І цей чувак не знає достатньо, але я знаю. Вони всі. Я покажу їм, що ти насправді продаєш. Блядь, Гаррі! Верни його! Ні, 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 це не може статися. Цей чувак. Що він має до мене? Що це все таке? Мені треба закрити магазинчик, треба подумати. Я не знаю, я не можу. Піздець, ти адекватний? Ти можеш побігти за ним, або хоча б в тебе є телефон, дзвони в поліцію. В тебе мужик перед очами дитину вкрав. Я не можу дзвонити, шикарно, про що ти думаєш? Серйозно? Ти серйозно? Третій день. Гаррі, ти неадекватний? Що це за В? Сюди? Гей, Гаррі. Ми бачили, що сталося з хлопчиком. Не хвилюйся, Гаррі. Ми будемо тримати це в секреті.
Ззовні нас не зупинять. Да, Гаррі, не хвилюйся. Ми будемо тримати це в собі. Цей чувак не зупинить нас. В будь-якому випадку, я справді люблю коври, і вони мені дуже необхідні. І знаєш, цей такий матеріал приємний, як шкіра. В будь-якому випадку, знаєш, нібито як шубка, краща якість у всьому місті. Ти завжди дивився за нами, Гаррі. Тепер час тобі відпочити, не хвилюйся, ми це зробимо. Цей незнайомець, він думає, що він допомагає, але це не так. А те, що ти робиш для цього міста. Він підходить ближче і занижує голос. Всі коври в цьому магазині, і ми йдемо за ними. Дякую, Пат, я завжди знав, що ти допоможеш. Завжди, Гаррі. До кінця. Ніколи не рано. Гаррі, я просто хотів дещо сказати тобі. Цей чувак, він знову ходив і питав якісь питання, він налякав людей. Я справді не розумію, в чому, але якщо ти скажеш, що все нормально, то я тобі вірю. Все нормально, Едді. А, це жінка, Едді. Не хвилюйся, ти в безпеці зі мною. Добре, я завжди буду дивитись за цим. Я просто аж підскакую, знаєш, інколи. В Геррі, вибач. А він всередині, так? Все просто йде на шкереберть. Мені треба просто продовжувати продажі в магазині, і він відчепиться. Все нормально. Да, відкрився, посміхнувся, продав ковер і ні про що не треба хвилюватись. То я не зрозумів, дитину вкрали, типу, блядь. Нам пофіг? Ми то в чому зі своїми коврами винні, поясніть мені. Тут можна ховатись? Прикольно. І ми в безпеці. Ну, до речі, закривають за собою двері. Культурні. Діма, доброго ранку. Я чув, ви продаєте високої якості коври. Так, я це роблю. Так, я продаю їх, але ви не виглядаєте як людина з тихих місць. Це правда, я тільки що приїхав сюди. Тому я хотів собі якийсь крутий сувенір. Можете продати мені чудовий червоний ковер з жовтими цяточками на ньому?
Це який це цей? Ні. Ні, не цей. Це просто неймовірно. Я люблю ці кольори, боже, особливо жовтий. Він просто виглядає неймовірно в моєму будинку. На чайові ніхто не лишає. Тобі треба серйозно дивитися за своєю спиною, Ґері. Я вже знаю, я тут вже в магазині цілу ніч був, він був відкритий. Ну, Гаррі, як завжди. Що ти робиш? Ти знайдеш це скоро, дуже скоро. Коври порозсипалися, ні. Давайте всі. О боже, хтось вимкнув світло прямо при мені. Що відбувається? Привіт, Гаррі! Час закінчити з цим. Я і ти. Твій бізнес. Хто ти такий? Ти справді не пам'ятаєш? Ха, а вже ж! Ти завжди не пам'ятаєш обличчя, тільки фабрику. Мене звуть Даніель. І ти перетворив мою жінку в один з твоїх килимів. Що? Даніель, ти п'яний? Чи це правда? Ми якісь... Третій день, але вид з погляду Даніеля. Взагалі якось вже підозріло, якщо чесно. Що ти, малий? Будь ласка, не робіть мені боляче. Чому ви мене сюди привезли? Я знаю, що ти наляканий, але це тільки для того... Але це не для того, щоб я тобі нашкодив, Торнер. І я тебе забрав сюди, тому що Ґері хотів зашкодити тобі. Що ти маєш на увазі? Він ж просто ковровий хлопчик. Всі з ним розмовляють, він нормальний. Це те, в що ви хочете вірити, але... Твій пояс, це не так? Ковер, він пахне... Ґері робить коври з шкіри людей. Що? Це те, що він зробив з моєю жінкою. Що? І це він хотів провернути із тобою. Ні, ні, це брехня, це просто неправда. Ґері б ніколи мені не зашкодив. Це правда. Але я це закінчу сьогодні. Я більше не дам йому зашкодити хоч комусь небудь.
Мені треба взяти топливо і піти до магазинчика. Посиди тут. Це справді? Ну тобто це реально? До речі, а якщо ми все облили там бензином, то як Гаррі не відчув цього? Час підпалити це місце. Я облився бензином і підпалю. Коли Гаррі буде всередині, мені треба буде тихо піти. Ту-ту-ту, ту-ту-ту-ру-ту-ру-ту-ру-ту. Окей, я взагалі можу просто на місці стояти, але давайте для пафосу будемо розкидувати. А на фабрику туди не можу зайти? Отак. Давайте тут господарювати. Хоч якісь, я не знаю, докази цього. Тепер треба зустрітись з Гаррі. Він скоро має повернутись в магазинчик. А за коврами сховатись? Що я маю зробити? Де мені сховатися? Ти нарешті показався. Час це закінчити, Гаррі. Це буде те, що ти останнє побачиш. Ти думаєш, ти герой, Даніель? Ні, ти просто ще одна молі, яка налетіла на вогник. Це мій великий бізнес, і ти йому не зашкодиш. Ні, Геррі, це все скінчиться тут, з нами, за мою жінку. А нам покажуть, як він це робив, чи ні? А тоді, до речі, магазин відчинений був. Щось я не розумію, щось не так. Це Гаррі? <gasps> Блін, а вона казала! Side Hustle. Дякую за те, що грали. А вона казала, що там килимок рухається. Тож так, сьогодні була така невеличка гра, як Side Hustle. В принципі, вона мені сподобалась, але якесь таке трішки відчуття, чи, знаєте, автор затягнув, чи не додав якогось прям такого неймовірного саспенсу. Ну, ми просто продаємо коври, було б чудово, якби б, ну, просто зробили б тоді більше днів, але, наприклад, щоб ми помічали якісь дивності. Тобто ми б думали, що це з нами щось не так, а все було б не так просто. Але добре, маємо те, що маємо. Дякую вам за перегляд, не забувайте ставити лайки, писати коментарі. Нагадую, в мене є телеграм-канал, де я інколи буває щось та й пишу і завжди повідомляю про вихід нових відео. Тож так, люблю вас, гарного вам дня чи вечора.